На ЗАЕС критична ситуація, вже сьомий день, восьмий день, аварійна ситуація, е, відключена від електровживання і один з генераторів вийшов з ладу. Як далі буде складатися ситуація взагалі з цим? Е, Що буде далі відбуватися? Значить так, якщо дивитися на картинку в інтернеті, де шість ось так е, видно білявих таких будиночків здалеку, то ось тут буде великий вибух, але за, за оцим е, будиночком, да? За, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, тут оці башні, а ось тут десь буде м, величезний вибух, е, якби, да, чорний, але все ж таки більше сірий, к- к- сірий, і м, це не схоже на гриб, це не схоже на, це більше схоже, коли ми бачимо якісь вибухи, да, якщо бомба там десь взлетіла, ось так, тобто з землею е, перемішане, густий, чорно-сірий, густий дим, не клубній та далі, широкий, широкий, більше в цій частині. Ось так. Ну, але я не, це не, не будиночки ось ці, ви розумієте? Тобто е, генератори, там, чи, коротше, не, не оці, що ми рахуємо, один, два, три, чотири, п'ять, шість, а за ними, за ними десь. Оце я бачу, за ними там буде вибух. Ось, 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 ось. Треба, до речі, переглянути, чи є там десь за ними якесь е, водоймище. Далі туди. На карті треба подивитися. Так, давайте ми глянемо один з генераторів. Відключений. Які наслідки? Наслідки цього може, можуть бути, поки що можуть бути. Які наслідки? Гіпотетично. А, я от запитую для вас, але е, готую вже інше питання, да, і хотіла його першим задати. А, чи спеціально чи не спеціально, да? Це, тобто зламався, вийшов із строю, чи його зупинили. Тут, звичайно, паскудні, е, паскудна проведена робота. Е, Сказати, що це ем, якби випадковість, це не випадковість. Випадково їх дії ось там п- по перебудуванню і так далі могли, могли просто привести до тотальних таких е, страшних очікувань. Але на сьогоднішній стан, от на теперішній, на цю секунду, ситуація якби контрольована, можна так сказати. Якби контрольована. Ось так, так. І ще раз, ці, е, те, що відбулося зараз, це т- тільки тому, що вчора, позавчора, позавчора, так би мовити, створили цю ситуацію руками, спеціально.
Для того, щоб ця ситуація була створена. Отже, як буде вирішено потім, да? Якщо б гіпотетично сьогодні нам кажуть, що на сьогодні вона контрольована, більш-менш спокійна, туди-сюди хитається, тобто загроза, не загроза, то да, то ні, то да, то ні. Але як далі можуть, можуть поки що, як далі можуть складатися, складатися ця ситуація з відключеним генератором від електромережі? Як далі ця ситуація може складатися? По-перше, правду ми поки що точно не будемо знати. Ми не можемо правду знати, будуть її закривати. Як далі? Нічого доброго воно не несе, звичайно. Нічого доброго не несе. Те, що, скажімо так, прострілювати десь може, нам карти показують це. Те, що може десь привести до якихось, я не можу зараз сказати, що це утічка, витічка якась, да, і так далі, якийсь канал. Ні, але щось все ж таки, все ж таки щось може не проконтролюватися в якийсь момент. Тобто загроза є, але все це будуть поки що закривати. Бачите, це будуть закривати. Блокувати саму інформацію будуть блокувати. Так, ще хвилинку. Що це? Що? Угу. Бем-бем-бем-бем. Блін, я прям, знаєте, я завжди хочу сказати позитивніше, ніж може бути загроза. Загроза вибуху є. Але от тільки у мене є такий все ж таки ем, відчуття, що по договору сторін, бо тут ще я в колоді ще розкривала декілька разів, двійка пентаклів, по договору е, сторін, яка може якби хитатися, да, туди-сюди, е, прийматися рішення може бути і ось двійка жезлів. Тобто мені здається, що будуть викликати якихось майстрів, але вони будуть скриватися, тобто начебто нічого не роблять, начебто нічого не цей, але все ж таки повинно скриватися і стосовно вибуху, можливо, просто щось від, від, відведуть, відведуть. Це як, це як спроба запустити, це як спроба запустити, розумієте, цей генератор. І вона може бути успішною. Пам'ятаєте, я раніше робила розклад, я підключалася до самого, самого егрегора ем, ЗАЕС і розмовляла з ним, ну, розмовляла з ним, да. Тому що загроза вибухів, вона була гостра, всі там тарологи кинулися дивитися і так далі, і я тоді робила якийсь заспокійливий розклад. Ось, мені навіть показали, де саме загроза, в якій точці є. Треба пошукати, це було давно. Ось, ну, от зараз я просто так побачила. Ось бачу зараз так. Давайте ми ще тепер більш детально будемо дивитися. Чи є загроза на цьому тижні, що щось там станеться?
Ще є загроза того, що на цьому, на цьому тижні до п'ятого жовтня щось буде у е, окупантів, щось неконтрольовано, е, і може статися якась біда. Я вам скажу так, зараз на всіх парах, на всіх е, колісницях летить туди допомога. Хтось летить туди. Е, щось, ну, я маю на увазі, там, я не знаю, майстри, ті, хто розбираються, тобто хтось щось туди летить, бігом причому. Я вам більше скажу, воно вже на території, або самої території окупованої цієї землі, оце частки, де стоїть ЗАЕС, але або вже на самій території, тому що вже ось-ось-ось, скоро вже там будуть лапи на цій території, ви зрозуміли? Так, вона летиться. Так, далі, на, до п'ятого жовтня може статися щось? Так, так, може статися, може статися. Дивимося на картах. Угу. Дивіться, тимчасово вони можуть намагатися налагодити, але це тимчасово. Це тимчасово. Звичайно, маніпулювати будуть цим всім. Дивіться, на цьому тижні тимчасово щось полагодять, болтик закрутять, свічкою підсвітять, дадуть це енергії, да? Ось щось, але розуміють, що якби не виходить, не, не получається, не витягують. Ось, починається маніпуляція цим процесом. Дзвінки, по-перше, маніпуляція починається, якби погрози, да? А також починаються дзвінки, а, і якби помощь друга починається, да? І знову, ось воно помощь друга допом- намагається летіти знову, бігти, летіти, приїздити. Ну, тут теж, я ж кажу, це тимчасова буде підтримка. Я ж кажу, болтик закрутять, резиночку одягнуть, ну, щось такому. Так, на цьому тижні все ж таки тримається, на цьому тижні. Зараз я скажу, зараз я передивлюся те, що я бачу, чи правильно. Угу. Тобто вони будуть скривати, що на цьому тижні буде, значить, що я бачу? На цьому тижні скриється, закриється, а, закриється якась таємниця, будуть приховувати за, а, значить, щось, я не знаю, чи це норма там, я не розумію, там, я не знаю, це норма, чи це не норма, але, знаєте, як випускається газ, ту-ту-ту-ту, як факел, знаєте, от із якогось об'єкту, а, струя, ну, чи канал, чи, я не знаю, з величезного шлангу, проривається вогонь, проривається, розумієте, живий, живе вогнище, тобто десь щось горить там, будуть скриватися, помощь другу дзвонять, викликають, на самому об'єкті, бачите, починають за, боротися за руйнацію. Оп, зараз хотіла витягнути, ось тут воно витягнути хотіла, ось. Тобто струя оця вогню проривається, проривається. Починають знову дзвонити, викликати помощь друга. Тобто якоїсь компанії, яка може цьому завадити. Ну там, я вже кажу, вже хтось там примчався, вже там хтось, і, мабуть, недостатньо буде, мабуть, іще будуть. Отже, на цьому тижні все ж таки більш-менш спокій.
Да. Можна сказати так. Можна сказати так. А тому що поміч друга прибуде. Так, дивимося на це до кінця цього тижня. Але там вже дійсно горить. Ну, тобто це срака там вже горить в них. Ой, у мене таке відчуття, сонечки. Пам'ятаєте, колись казала я перед деокупацією частини Херсона, я казала, що дивно, що вони як нібито самі підуть. От якось так я сказала. Коли ми дивилися, коли буде деокупована Херсонщина. Так ось, так же воно і сталося. І ось тут у мене відчуття, що якось, якось вони самі підуть. Чи відійдуть, будуть відходити. Ну, щось, я не знаю, наскільки це швидко буде. Це точно да, тому що я прямо відчуваю це в сонячному цьому, знаєте, сплетінні, що щось таке буде. Так, що тут випадає? Що тут випадає? Ну, тому що, може, буде горити вже, маю на увазі хвіст горити. Так, давайте ми зараз глянемо з п'ятого плюс тиждень. Ситуація на ЗАЕС вирівняється, якось стабілізується в позитивному розумінні. З п'ятого жовтня. Так, з п'ятого по одинадцяте-дванадцяте жовтня. Ситуація зміниться. І як? В яку сторону ситуація зміниться? І як? Угу. І все ж таки думаю, що так. Як би там не було, все ж таки думаю, що так. Але зараз хвилинку я іще перегляну по своєму баченню. Значить, з п'ятого по дванадцяте жовтня, одинадцяте дванадцяте сильно нічого не зміниться. А, значить, вони, вогонь оцей, де прорив якийсь, я не знаю, ще раз кажу, через трубу, через... Ну, я не бачу, що це труба, я бачу, ну, типу, я бачу, як щось квадратне приблизно, ось так, я не знаю, назвемо це генератор, та, тільки, можливо, яких, якоїсь іншої форми, тому що я бачу, вони, оці люди, ворог, вони стоять передо мною обличчям, але вони дивляться на оцю штуку, а я зараз дивлюсь на них, тому я не бачу цей квадрат великий, як він виглядає з цієї сторони, от з цієї сторони, а, а воно стоїть на якоїсь, ну, я не знаю, бетонне щось величезне, і це може бути як канал випуску з цієї бетонної плити, підлоги, так от ось звідти проривається це, це вогнище, і воно повториться з п'ятого по дванадцяте одинадцяте жовтня, воно там повториться, тільки вони вже будуть не так близько стояти, якби зі сторони будуть дивитися. Нові люди туди приїдуть дивитися, чи працювати, чи коригувати, болтики нові закручувати. Нові будуть, якісь нові обставини будуть змінюватися. Взагалі бачу палаючу башню, вже не таку палаючу, як вже допалає. Тобто загроза якихось там викиднів є, от тільки що готові вони це показати, можливо, це буде всередині і не зразу покажуть. Я вам серйозно кажу, там щось буде палати.
Так, що нам карти показують? Е, Так, бачите, ситуація е, може к- кардинально для них змінитися, от прямо ту-ту-ту. Ось, на те, що вони заслуговують. Поступово, поступово, поступово. А, е, і, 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 і е, щось нове іде. Я ж кажу, нове. Нове іде для них, причому неочікуване щось. Так, ви бачите, я ж вам кажу, будуть, буде там щось горіти, сонечки, буде горіти. Ось, не буде у них вистачання сил це прикрутити всі болтики там. І це, знаєте, чомусь пов'язано з війною, не розумію. Можливо, там десь буде ще якийсь прильот, чи вони самі це його створять. Ну, поки що так. Змін великих не бачу, загроза пряма є, щось там все ж таки відбудеться, але якщо будуть у мене сьогодні ввечері, скажімо так, наберусь сил, бо є і розклади, і робота основна, ось е, м, робота з людьми, е, то я проведу цей сеанс а, і поспілкуюся з самою цією махіною ЗАЕС. А я вам нагадую за вподобайки, за які я вам дуже дякую. А ви щось такі ліниві, не хочете ділитися вподобайками за інформацією. Е, І, е, звичайно, можете звертатися, писати е, мені в телеграм-канал і вайбер. Е, Телефон в шапці профілю. Пока-пока.